Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову ми сьогодні відвідуємо низини Карпати, пробуємо знайти білих грибочків. Ми сьогодні вдвох з сином. От, ну, скажу, зайшов до лісу, весело тільки сироїжками і з великими грабовичками або калічками, як в народі кажуть. Так, зараз десята година. Ну, чи вдасться нам хоч пару білих знайти? От не знати. Бо щось, щось досить сумнувато. Ну нічого, будемо пробувати. Ну, а вам покажемо, розкажемо, що робиться на даний час в низинах Карпат. Місця гарні, от яка сироїжка величезна виросла. Місця гарні, але чекаємо другої хвилі білих грибів. Добре, щось буде цікаво, будемо на зв'язку. От перший білячок, старенький, вже, вже, мабуть, гниленький. Ну, гниленький, старенький. О, червонячки, це вже осінні. Осінні, о, грубкуватенький. От знайшов декілька штук білячків. Так, один із них ось такий. Далі дивимося.
Дво ще один. Вже старенький. А там ще є. Уже старенькі. Старенькі, гниленькі. І ось ще один. Старенький, гниленький. Нічого не поробиш. Переросли.
Всім привіт, народ, слава Україні! Поїхали ми ще трохи в ліс. І от знайшов перших білячків на своєму місці коло машини. Ось там. Добре, хай ще стоять. Потім як буду вертатися, то заберу, щоб не носитися. Що ж, погнали, подивимося, що ми сьогодні назбираємо. Ось які баранячі роги. Вроді так вони називаються. Взяв би, якби було ближче коло машини. Може, потім спеціально вернуся за ними. Дехто полюбляє їх дуже. Так, щось я ходжу, ходжу. То сумно, але от знайшов. Двох. А то білі чи то... Це білий, це калічка. Що ж беремо, але щось з грибами сумно.
Ой, який красючок. Виріс. А він мене чекав. Оце грибочок. Груба шапка, важкий. Ще який білячок. О, а йому вже амінь. Які білячки вже погнили. Один, другий, ну це ще туди не йшло. От тут є такий ось собі позитивчик. Ану. А, ну ті ще можуть бути. Ой, які ще білячки в березі. От один білячок. Так, а вон другий білячок. О, Ой, яка шапка. Груба. От такі от два грибка. Збираю сироїжки, а тут білячок такий виріс. А. Появився на світ Божий, і то вроді він непоганий.
Знайшов червонячка молоденького. То коло машини. Та як білих нема, берем. Ох, ще знайшов баранячі роги. Тато казав брати. Беремо, але як їх донести? Не такі хрупкі. Зараз щось придумаємо. Несу я до машини ті баранячі роги. Але попався мені грибочок білий файний. І там вроді. Ну, о, треба відносити до машини. І то файні грибочки. Треба йти до машини, віднести то ті гриби, бо я їх поламаю. Там ще вроді є. О, тут навіть молоденькі є. Так, і там ще є. І тут ще є. І тато підійшов з кошиком. Вже повертаємося до машини. І знайшов дві булочки. О! І тут ще одна булочка. Такі гриби мені подобаються.
Знову нам попався білячок. Білячок, чок, чок, білячок. А такий він є. Старенький, но, мабуть, чистенький. Виходить, від мене чекав той білячок. О! Ну, шапочка на розсаду.
От ще один старуганчик. Подивимося, що він собою представляє. О, на розсаду. Ах, який білячок сховався. Ось він є. О, добротний. От ще один симпатяга. Ух. Що симпатяга, то симпатяга. А. Я тут зірвав, глянь, а там ще один. І також цікаво, о, то вже грубкуватий. Це вже грубкуватий білячок. От і завершилася чергова поїздка в низини Карпат. Поїздка вдалася, хоч і біленьких небагатько, але результат є інших грибів. От показую результат. Оце є баранячі роги. А тут сироїжка, червонячок, білячок і тому подібне. Ну, підберезника нема, колічки нема. От такий сьогоднішній результат. А тепер будемо думати, де то все діти. Так, ну а вам всім бажаю сто крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до скорої зустрічі.